Вітаю! Сьогодні буду готувати міні-налиснички із сиром та родзинками, запечені в духовці. Це дуже смачно. Рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку поєднаю яйця, цукор, сіль, борошно і крохмал. Дрібка солі, цукор, крохмал, борошно і перемішую вінчиком. Поступово доливаю молоко і вимішую, щоб не було грудочок. Вливаю олію і залишу тісто на хвилин 10, нехай відпочине. Ось такий вигляд має тісто. Тепер переходжу до плити. Для першого млинця я змастила трішки олією сковорідку. Добре прогріваю її і вливаємо тісто. І смажу, як зазвичай, млинці. Перед кожним набиранням переколочую тісто, так як крохмаль і борошно осідають. Ось насмажила я млинців. Погляньте, які гарненькі, тоненькі, навіть видно пальці. Відставляю їх в сторону поки що. Тепер підготую начинку. До сиру додаю ванільний цукор, звичайний цукор і вже запарені і просушені родзинки. Перемішую. Сир повинен бути не сухим. Наприклад, у вас буде сухий сир, то додайте одне яйце. Ось начинка готова, відставляю її. Тепер беру декілька млинців, складаю їх рівненько і розрізаю на 4 частини. Беру трикутничок млинця, викладаю начинку і згортую, як налисники.
Ось такі маленькі виходять млинчики. Беру форму, змащую розтопленим вершковим маслом і викладаю млинчики. Ось виклала перший ряд млинців. Змащую тепер знову зверху вершковим маслом і викладаю наверх другий ряд налисників. Щільненько так один до одного. І знову масло. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 130 градусів, приблизно на 30-40 хвилин. Ось запеклися налиснички. Погляньте, який смачний апетитний вигляд мають. Клас. Наче з печі. Смачного!